Привіт!
Привіт!
Сьогодні ти нам розкажеш твір відомої української поетеси Лесі Українки «Тішся, дитино». Просимо.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти буде живе весі, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ще. Думка, мрія полине із думкою в купці, десь у далекі світа, лине в ти нас закрилі голубці, хай воно вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку девичу, як то колись принесла тую живущу, цілющу водицю, ліпна пташина мала, її не страшні були дикі простори, скелі, хвилі морські. Літала найвищі гори, паракличата прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесе герої країни краплю живої роси. І як приступи з хмари сипуться і до сердечка твого, тая росиця живуща буде живити його, хай же та мрія із думкою в купці лине незнані світа, кризи в на крилі лупці, хай вона вільно літа.
Дякуємо. Виконала цей твір Котляр Аліса. 4 роки 4 місяці. Будь ласка, що ти нам хочеш ще побажати наостанок?
Ви були здорові, то вірили в Бога, то б любов'ю, миру, то б взялися усьої мрії до достатку.
Дякуємо, дякуємо. До зустрічі.
Пока-пока.
Пока.